То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
Міжнародна школа духовного розвитку "ВсесвітЯ", Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Ієшуа про ваші образи і важливість прощення. Вітаю! Це Ієшуа. Сьогодні хочу поговорити про ваші образи і важливість прощення. Ваші образи, які ви носите в серці, створюють блоки. Блоки для проходження енергій. Якщо ви образилися, якщо ви довго носите в собі образу, ви щоразу повертаєтеся в той час, у той момент, коли ця подія сталася. Там ваші думки, там ваша енергія. Цією енергією ви підживлюєте всіх тих, хто був у тій ситуації. І що сильніше образа, то більше й довше ви залишаєте там свою енергію. Ви самі забираєте свою енергію від поточного моменту, від тих подій, які ви проживаєте зараз. Енергію, яку ви можете спрямувати на реалізацію нових планів, нових ідей, спрямувати на кохання, спрямувати на все те, що вас зараз оточує, саме зараз, у цей момент. Ваші образи ставлять блоки, ставлять обмеження в розвитку ваших стосунків, у реалізації нових планів, надходження ваших фінансів. Ваші образи впливають на ваше здоров'я, бо кожна клітина має енергетичну пам'ять. І залишаючи там свої образи, ви формуєте хвороби, які можуть стати незворотними в майбутньому.
Дуже важливо вміти, навчитися прощати. Прощати від усього серця, відпускати біль, який ви прожили, який потрібен був вам для цього досвіду. Ваше щире прощення відчує ваше тіло, ваша душа, простір навколо вас. Головне, щоб прощення було щирим від усього серця. І тоді енергію, яку ви зберегли, ви зможете спрямовувати на відкриття себе і свого потенціалу, який не має меж. Постарайтеся навчитися приймати ситуації, які з вами відбуваються, як і те, що вони прийшли, щоб дати вам досвід. Із вдячністю прийміть усе, що сталося і відбувається. Дозвольте цьому бути, оскільки це ви своїми діями створюєте ту чи іншу ситуацію. Або ви заздалегідь знали, що така подія можлива, тому що ваша душа знає, що вона пройде ті чи інші випробування в цьому втіленні. Приймайте. І це є відправною точкою для ваших змін. І це дуже важливо. Це все, про що я хотів розповісти сьогодні. З любов'ю, Ієшуа. Цю лекцію прийняла і передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи та Олександра Віщунова, Поезія – мова Бога від Валерії Луцькової, Квантове зчитування енергополя від Ірини Корнієнко відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео.
Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці та Всесвіті від першоджерела.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, хо, ом.